Життя дев'ятьох людей забрала потужна злива на Одещині. За даними місцевої влади, серед жертв негоди, що вирує в області другий день, сім'я з п'ятьох людей. Це двоє жінок, двоє чоловіків та дівчинка, якій приблизно вісім років. Як повідомляють рятувальники, родина мешкала на цокольному поверсі, де їх просто накрила хвиля. Серед загиблих також три жінки. Їх підхопила хвиля, коли вони йшли вулицею. Також серед жертв негоди двадцятитрьохрічна дівчина, яку вважали зниклою.
Сьогодні о сьомій ранку знайшли тіло дівчини, яку шукали всю ніч. Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З семи різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах. Також працювали по відкачуванню води в будівлях, в приватних домоволодіннях та багатоповерхівках.
Загалом надзвичайникам вдалося врятувати триста шістдесят дві особи, які постраждали внаслідок негоди. Крім того, медики надали допомогу людям, які від тривалого перебування у воді отримали переохолодження. Усього за сім годин лише в Одесі випала двомісячна норма опадів. За даними місцевої влади, в обласному центрі та Одеському районі підтоплені дороги, є перебої в електропостачанні. Упродовж доби енергетики повернули світло сто двадцяти двом тисячам родин, ще сорок дві тисячі абонентів на ранок залишилися без світла. Нині в Одесі перекрито окремі вулиці. Через складні погодні умови обласна влада Одещини закликає не виходити на вулицю без нагальної потреби.